Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Здається, що може бути небезпечного в цій маленькій прибудові, а вона несе з собою низку проблем, які можуть зруйнувати весь будинок. Коли чиновники людей не чують, на допомогу прийде Народний контроль. Пані Марія вже більше п'яти років бореться із незаконною прибудовою до свого будинку.
Пострадати всі чотири поверхи, бо тут треба
Жінка каже, як тільки побачила, що щось будується, почала бити на сполох, проте результату ніякого.
працівник, не знаю, юрист чи хто то він. Бо всі пороз'їжджалися. А ця будова не, не того, що то прибудова, просто ганок. Вона знесла несучу стіну дев'ять метрів, на чому тримаються будинки. А документів нема, ту прибудову знімати.
Каже, що за весь цей час встигла навчитись оббивати пороги чиновників настільки, що може вже проводити майстер-класи, адже міська рада, яка є позивачем у справі, каже, що на демонтаж незаконної прибудови немає грошей.
Ну воно там стояти не є міська рада, і я Переписка йде п'ять років. Виконавча служба та вчита, пише їм, міській раді, а міська рада їм, коли буде виконано.
Вирушаємо разом з пані Марією у виконавчу службу. Там журналістам не раді і коментувати ситуацію навідріз відмовляються.
Ну, але ж ведете цю справу і ви можете прокоментувати, чому не, не виконується рішення суду.
Коментарі по даній справі я не буду надавати жодні.
Чому?
Я не буду надавати жодні коментарі по даній справі.
Ну, обґрунтуйте.
А є доступ до публічної інформації закону?
Так.
Звичайно, є. Прошу звернутися в приймальню.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом.
Начальник виконавчої служби раптово зник. Та після своєї появи врешті ситуацію прокоментував. Правда, на камеру навідріз відмовився говорити.
Є остаточне рішення демонтувати, зобов'язати пані Сіталкіну демонтувати дану прибудову. І на сьогоднішній день в чому загвоздка і що не може виконати рішення виконавча служба в зв'язку з відсутністю коштів.
Пройшло фактично всі інстанції, пройшло суд першої інстанції.
Захисник пані Марії обурений ситуацією, адже всі козирі в її руках і чому досі не знесли будівлю, не розуміє.
Хто це має здійснювати? Ну, такими коштами не володіє, взагалі це є просто бред. Коли ми переглянули документи, скажімо так, зробили загальний аналіз, вияснили, що дана справа вже фактично знаходиться в розтягнутому стані шість років. Справа в тому, що в рішенні Стрийського міськрайонного суду чітко зазначено привести в реституційний стан, попередній стан. Тобто, як воно було,
Ми проконтролюємо, аби справу із незаконною прибудовою довели до логічного кінця. Уляна Бойчук, Любомир Дяк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
У Миколаєві відкрито громадську приймальню народного контролю. За консультаціями просимо звертатися за адресою вулиця Лесі Українки, двадцять три, з вівторка по суботу з десятої до п'ятнадцятої.